В Криму були військово-морські сили, як вид Збройних сил України.
Ну, і військові частини так само були.
Звичайно, які в себе включали берегову компоненту, надводну компоненту і авіацію. Звичайно, були. Ви ж,
Ну, от на пам'яті у всіх Юлій Мамчур, який без зброї йде на тих, хто стріляє в повітря.
ну, подвиг, звичайно, Мамчур зробив, але головний подвиг другий. Треба було не допустити проникнення і треба застосувати було зброю. От і все.
Чому зброю не застосовували?
Ну, це питання.
Чому не вбивали тих, хто лізе через паркан?
От в Краматорську дуже був яркий приклад, коли дали відсіч. Це вже питання друге. І це питання треба проводити, кажуть, певні розслідування, чому не застосовувалася зброя. Тому що не були морально готові військові до такого, коли впереді йдуть жінки, діти.
Вони ж не завжди йшли.
Вони не завжди, але я не хочу захищати.
Чекайте. Ну,
Я теж чекав деяких дій, які повинні були бути відбутися.
від кого?
Від командирів. Ви повинні зрозуміти, що остаточно
Командири скаржилися, що їм міністр оборони не може додзвонитися.
міністр оборони,
Мені телефон обривали, казали, чому ми не можемо зв'язатися з міністром оборони.
ну це неправда, тому що я доповідаю вам навіть один, коли я в обід уже відсторонив був контрадмірала Березовського від виконання своїх обов'язків, тому що він, видавши в телеграму війська про те, щоби здати, скласти зброю, і тому, їдучи навіть на нараду до виконуючого обов'язки, мені дзвонить командир батальйону і говорить, отримали телеграму від командувача про таку команду.
Ну, я не знаю, як там. Не знаю. Я лише оперую тим, що знаю.
Я сказав, відміняю наказ командувача ВМС. Через півгодини виходить на мене командир 36-ї бригади, відміняю. Після цього я відсторонив Березовського від виконання обов'язків. Тому остаточне рішення приймає командир частини. Тому за всі накази, які необхідні були, і начальник Генерального штабу, і я як міністр, були дані зразу. З перших днів було поставлено і сказано діяти згідно статутів Збройних сил. Не потрібно накази, все написано в статутах. В статуті чітко написано.
А яке у вас військове звання, адмірал?
Адмірал. Все написано в законі про...
Ну, просто є вислів, там, генерал без армії, розумієте? Виходить, що міністр оборони був сам по собі, військо саме по собі. Ті скаржилися, що тут не віддають наказ.
Ми не були самі по собі, було проведено дуже серйозна спецоперація. Ніхто не був відокремлений. Якби ми були відокремлені, ми втратили Крим ще через 2-3 дня. А тому військово-морські сили вистояли і витримали величезний удар, який був прийнятий на них. Тому що взагалі Путін вважав, що через 2 дня військово-морських сил не буде і все буде здано, тому що сама операція готувалася завчасно і дуже довго. І тому всі, і навіть уже сам даючи, як кажуть, прес-конференцію, він же ж говорив про те, що всі дані вже були на столі, про те, що всі готові до здачі. Нажаль, слава Богу, так не сталося, і військові моряки не дали себе, як кажуть, повністю роззброїти за лічених 2-3 дня. Але чому не стріляли, це вже питання друге. Повинні були стріляти. Тому наша армія 22 роки стояла на колінах, її постійно нахиляли. Я це говорю прямо.
Ну, дивіться, кажуть, що не стріляли через наказ з Києва не застосовувати зброю, не провокувати російських військових.
Якщо був даний наказ, це правильно, за межами території військової частини. За межами. А на межі військової частини, і коли переступають межу, наступає закон дії статуту і закон про Збройні сили. А за межами так точно. За межами ні в якому разі, тому що це було б зразу використано як провокація. А що стосується вже на самій території, кожний знав, чому не використав це питання вже друге.
Така ж провокація, якщо закидалися ці ось загони спецпризначення, так звані зелені чоловічки. Чому їх так довго називають? Чому неідентифіковані особи? Я не розумію. Тобто захопити в полон, ідентифікувати і сказати, ось же, це, ну, це ваше.
Ну, це не діяльність Міністерства оборони, для цього є відповідні служби, які повинні цим займатися.
Вибачте. Ну, як приклад. Ну, дійсно, та, у нас кожен показує на кожного.
Не кожен, в кожну...
Там військові не застосували, там був наказ, а там СБУ перейшло одразу в ФСБ, а міліція деморалізована, а все винен Янукович.
Знаєте, для того, щоб я і пропонував спочатку введення воєнного стану, я розумів, що це дуже важко і розуміючи всю ситуацію. Але тоді введення воєнного стану дає зовсім другий, як кажуть, порядок дій вищим посадовим особам. Тому, звичайно, як розвиватися буде ситуація на той час і спрогнозувати було дуже непросто, але ті рішення приймалися не мною, рішення приймалися і політичним керівництвом, приймалися на Раді безпеки. Я свої пропозиції, які необхідно, доповідав прямо, чесно і конкретно. І тут деякі виступаючі багато говорили, що неправильно там доповідали обстановку, таке інше. Деталізовано, на кожну годину, по кожному, як кажуть, солдату, по кожному матросу, як своїх, так і іноземних військ стояла, вся інформація повністю була і доповідалася.
Ну, скільки було російських військ в Криму і наших військ?
Російських військ спочатку було 12 500, це мається на увазі Чорноморський флот.
Так.
Пізніше так звані, як ви кажете, зелені чоловічики.
Це не я кажу. Я їх називаю...
А взагалі це спецназ Росії був збільшений до 22 тисяч.
<laughs> Так.
Кожний день доповідалося постійно.
То скільки військ було протистояння, якщо росіян?
22 тисячі, так з них 22 тисячі бойових, і з них, будемо говорити так, тільки 6 тисяч спецназовців. Це спеціально.
А наші?
У нас вже тільки військово-морські сили, будемо говорити, до 14 тисяч, але вони включають в себе все, не тільки. А там були чисто підготовлені спецназовські війська, які спеціально для цього готувалися, і завдання яких стояло чітке і конкретне.
Це все.
Чому така повільна реакція Києва була? Офіційного Києва, тобто день за днем втрачався час елементарно, не було миттєвої реакції. Я не можу зрозуміти. Чесно, як і багато, я думаю, глядачів не розуміє.
Я, коли через півтора тижня вже наступив цей критичний момент, тоді приїхав в Комітет Верховної Ради.
Ні-ні-ні, чекайте.
Потім послухайте, послухайте, я робив як міністр, як виконуючий обов'язки міністра.
Відбувається агресія, тобто відбувається інвазія іноземних військ. Які півтора тижні? Спати не можна в цей момент.
Ніхто не спав, ніхто не спав, тому що якби спали, то би взагалі ситуація була зовсім друга.
Треба вночі збирати. І позачергове засідання і Ради національної безпеки і оборони. Так ви ж самі кажете, через півтора аж тижні.
Взагалі. Ні, ви ж не дослухали. Через півтора тижня, коли іще, як кажуть, були події, і був, я за себе говорю, я люблю говорити тільки за себе, а не за когось. І я, як виконуючий обов'язки міністра, прибув в Комітет Верховної Ради з питань оборони державної безпеки, підняли там питання, доповіли питання. Я наголошував і наголошував, необхідно створити урядову комісію на вищому рівні. Це той етап, який був на початку 90-х роках, коли йшов розподіл флоту. Ця комісія, якби вилетіла туди, зупинила би той процес. Ну, на жаль, так не відбулося. Не я приймаю остаточні рішення.